Усім речам потрібен догляд, а деяким особливий. Мережа швейцарських хімчисток Сіндерелла може потурбуватися про ваші речі у найкращий спосіб. Відтак, спектр послуг мережі хімчисток Сіндерелла дуже різноманітний: чистка та фарбування шкіри, замшу та текстилю, пресування, дрібний ремонт одягу, чистка весільних плать, чистка хутра, пуховиків, аквачистка, чистка гардин, чистка та пошив ковдр із пір'я та пуху, чистка м'яких меблів на дому.
Наша химчистка «Синдерелла» на рынке уже работает около 20 лет. Мы очень чтим наших клиентов, и поэтому мы стараемся как можно чаще вводить новые виды услуг. Аквачистка дубленок, аквачистка ковровых изделий, чистка пухоперовых изделий и пошив одеял. Великолепная чистка меховых изделий. Они становятся яркие, пушистые. Прием и доставка заказов на дому.
Швейцарська хімчистка Сіндерелла – це сучасний підхід до традиційних методів хімічної чистки. Це використання якісних та сучасних засобів чищення, а також обладнання відомих фірм.
Цены у нас как были в 2009 году, практически они не изменились. Поэтому я считаю, что очень выгодно для наших заказчиков сдавать вещи в химчистку. Они получаются практически как новые.
У мережі швейцарських хімчисток Сіндерелла індивідуальний підхід до кожного, а як результат – бездоганний вигляд речей та відмінний настрій.